Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Україна отримає від Сполучених Штатів майже двісті бронемашин.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Ці машини із захистом від мін та засідок допоможуть захищати мирне населення, зазначила посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Сполучені Штати нададуть сто дев'яносто спеціальних броньованих машин, щоб дозволити відважним українським правоохоронцям захищати мирне населення, особливо тих, хто знаходиться поблизу лінії фронту. Ці бронемашини підуть на озброєння Національної поліції та прикордонної служби.
Майже двісті українських військових ще кілька тижнів продовжать вдосконалювати управління американськими танками «Абрамс». На запит України навчання у Німеччині продовжили до тих пір, поки триває переоснащення танків, які незабаром відправлять до України. Про це «Голосу Америки» повідомили в командуванні сухопутних сил США у Європі та Африці. Тим часом у Міноборони США прокоментували ефективність танкових снарядів зі збідненим ураном, про передачу яких оголосили раніше цього тижня. Заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг заявила, такі снаряди будуть дуже ефективними проти російських танків, а закиди Кремля про те, що вони начебто негативно впливають на здоров'я, не мають жодного підґрунтя.
In terms of uh, the health impacts of the depleted, depleted uranium rounds, um, I would push back on the assertion from um, Russian officials.
Що стосується впливу снарядів зі збідненим ураном на здоров'я, то я би відкинула твердження російських посадовців.
Here, the C D C has stated that there is no evidence that the uh, depleted uranium rounds, rounds cause cancer.
Американські органи з охорони здоров'я заявили, немає доказів того, що снаряди зі збідненим ураном викликають рак. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що не спостерігала збільшення випадків лейкемії чи інших видів раку після впливу урану або збідненого урану.
The World Health Organization reports that there has been no increase of leukemia or other cancers um, and that have been established following any exposure to uranium or D U. And even the I A E A has stated unequivocally that there is no proven link between D U exposure and increases in cancers or significant health or environmental impacts.
І навіть МАГАТЕ однозначно заявило, що нема доведеного зв'язку між опроміненням збідненим ураном та збільшенням захворюваності на рак або серйозним впливом на здоров'я чи навколишнє середовище.
So I would push back on that. Um, in terms of your
Відповідаючи на наше запитання, Сабріна Сінг також додала, що українські військові ефективно та відповідально використовують американські касетні снаряди. Експерти, з якими поспілкувалася моя колега Ірина Соломко, підтвердили, З С У вдалося прорвати так звану лінію Суровікіна на Запорізькому напрямку. І касетні боєприпаси є важливим інструментом для того, аби Україна змогла просунутися далі.
За словами Джорджа Бароса, аналітика з питань Росії та України в Інституті дослідження війни у Вашингтоні, після довгих днів очікування п'ятого вересня дослідники інституту отримали нові фотографії зони бойових дій, які вказують на те, що українські війська продовжують тактичні успіхи на так званій лінії Суровікіна у зоні між населеними пунктами Роботине та Вербове у Запорізькій області. Інформацію про те, що російські війська залишили територію Роботиного, підтвердили і представники окупаційної влади.
There are three
Лінія Суровікіна – це три лінії оборонного укріплення. Це довгий танковий рів, потім за ним ряд зубів дракона, які також призначені для зупинки транспортних засобів. Далі окопи з бойовими позиціями. Це позиції російських солдатів. І те, що ми бачимо станом на вчора, українські військові воюють на цьому третьому компоненті. Вони воюють на тих окопах та польових укріпленнях за ровом і за зубами дракона. Отже, українці продовжують досягати хороших успіхів і продовжують проривати, мабуть, найскладнішу, найбільшу та найкраще підготовлену ділянку російських оборонних ліній.
defensive Russian lines.
Філіп Карбер, президент аналітичного центру Potomac Foundation, а також відомий американський військовий експерт, пояснює, українські військові зараз намагаються пробити лінію оборони, яку росіяни будували вісім місяців. Мова йде про добре укріплені доти, траншеї, бліндажі та стіни. Зробити це звичайною артилерією надзвичайно складно, тому українці використовують касетні снаряди, які у липні отримали від американського уряду.
A traditional artillery round striking makes a hole in the ground, but it doesn't have much effect against those.
Звичайна артилерія, яка вдаряє біля траншеї, робить дірку в землі, але це не має великого ефекту проти підготовлених позицій. На відміну від касетних боєприпасів, яких ви скидаєте сотні, і українці це робили.
If you have P I C M and you shot a hundred of these bombs, and the Ukrainians have been doing that.
Вони робили це під час нещодавньої успішної атаки, коли буквально за добу взяли російський опорний пункт.
In fact, I believe they did that in the, in the recent successful attack uh, where they took a Russian stronghold in literally twenty-four hours.
Вони використали такі боєприпаси, щоб, так би мовити, розм'якшити позиції, адже окремі частини касети з більшою вірогідністю потраплять в траншею.
Um, I believe they used these to soften up that position because individual darts go in uh, higher probability of going into the trenches than just traditional explosive.
Так само приблизно в тому ж районі росіяни почали контратаку, яка спочатку ніби зачепила українців з флангу та відкинула їх назад і могла повністю відрізати сили.
Likewise, in roughly the same area in forty-eight hours, seventy-two hours,
Але атака у відповідь касетними снарядами розбила їхню броньовану колону. Вони влучають у бронетехніку або вибивають піхоту, яка спішилася.
it offset the five to one advantage that the Russians have in, in just the sheer number of artillery tubes and missile systems.
І, до речі, це компенсує українцям перевагу росіян у артилерійських установках та ракетних системах.
Барос підтверджує інформацію Карбера щодо використання українцями касетних боєприпасів під час контрнаступу. За його словами, це відбувається як на Запорізькому, так і на Донецькому напрямках. І росіяни вже пишуть про те, з якими складнощами вони зіштовхуються через це.
Cluster munitions are necessary
Касетні боєприпаси – необхідний інструмент у збільшенні українського арсеналу для нарощування наступальних бойових можливостей України, щоб Україна зрештою могла розбити ці російські лінії та просунутися далі. Ці боєприпаси є досить важливими, тому що це звичайні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські снаряди, як і ті, що використовують українці, і запаси яких обмежені, а темпи споживання не встигають за західними можливостями їхнього поповнення.
Western replacement capabilities.
Голос Америки намагався отримати коментар щодо того, наскільки вирішальним є використання касетних снарядів під час контрнаступу в Міноборони та Генштабі України. Проте там в офіційному коментарі відмовили. Неофіційно ж пояснили, наразі ця тема не на часі, у тому числі і через те, як її гіперболізують та спотворюють російські медіа.
Застосування касетних боєприпасів в цій війні – це вимушена міра.
для того, щоб компенсувати нестачу пострілів, звичайно. От. Вони виявилися достатньо ефективними, є велика кількість відео вже в мережі по їх застосуванню. Ми бачимо, що один-два касетних боєприпаси дозволяють вражати угрупування противника досить ефективно. Тим більше ви маєте зрозуміти, що за рік Російська Федерація, зокрема на південному напрямку і на окупованих територіях, створила щільну лінію оборони, яка, по-перше, а, дуже сильно замінована, має протитанкові інженерні засоби і має дуже розгалуджену і потужну мережу укріпрайонів, які росіяни весь останній рік заливали бетоном, робили їх непрохідними. І вражати живу силу противника на тих напрямках, де ми наступаємо, касетними боєприпасами дуже ефективно.
З критикою передачі та застосування касетних боєприпасів Україною неодноразово виступали правозахисники через їхню небезпеку для цивільних. Проте експерти нагадують, сама Росія використовує цей тип снарядів проти українських військових ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
There's a legitimate application.
Існує законне застосування та необхідність для використання касетних боєприпасів. Вони дуже ефективні у своїй роботі. Їхнє завдання – це, по суті, накрити ворожу ціль. Так, боєприпаси, що не вибухнули, є сумним побічним ефектом. Але ця зброя була розроблена для певної мети. Росіяни нею користуються. Українці в рамках кампанії по звільненню своїх територій мають право використовувати цю зброю.
Territories are justified in using this weapon for defense.
Барос каже, прорив російської лінії оборони на півдні змушує росіян передислоковувати сили з північно-східного напрямку.
<clears throat> We started observing reports that elements of the Russian forty-fourth uh, Combined Arms Army was also serving on the line between Svatove and Kreminna, um, from the Central Military District.
Минулого тижня ми також бачили повідомлення, що підрозділи російської армії, які перебували на лінії між Сватово та Кремінною, також передислокували або почали передислоковувати на південь.
Those were also redeployed or began redeploying to the south.
Тому ми не особливо стурбовані наступальними зусиллями Росії.
So um, we're not particularly concerned about this Russian offensive effort.
Карвер у свою чергу додає, критика щодо темпів контрнаступу, яка останнім часом лунала зі шпальт американських медіа, безпідставна. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.